Нема, ні світла нема, ні газу нема, ні води нема, нічого немає. Ну, ждемо. Нічого страшного. Ми це переживемо. Головне, щоб їх вигнали к чортовій матері, щоб як можна далі. Але важко було, звісно, стріляли, дуже страшно було. З погріба не вилазила, в погрібі зробили собі там усе, і ліжко, і телевізор поставили, щоб слухати хоч якісь новості, як світ був. Так і жили. Всього було. Стріляли тут рядом, ось від нас стріляли. Танк приїжджав, тут від нас стріляв, вікна, двері відкривали, тому що так двиготіло везде. Тут спали, там телевізор стояв, тут позакладали все теж, бо стекло. Так ми позакладали, а тут спали, застеляли, спали в підвалі. Ставили обогрівателі весною сюди, світ був. Пили. Закатку робили ми все одно на городі, ставили плитку на городі, на городі топили газом, газа не було, закатували. Закатували компоти, і салати, і огурці, і помідори, і варення, все закатували. Аж вилазила аж на четвереньках, та час хоч іду, а то лазила на четвереньках. Оце тако лізу, а щоб ці були. Отут поставимо цю скамейку. Отут скамейка стоїть. Я сидю на скамейці. Тут тільки почнуть стріляти, я вже там. Кончили стріляти, вилазю назад, сидю тут. Бо не можу, я ж з бронхами, так я задихалася там. Оце таке. Оце так і жили. Ну нічого, слава Богу, вижили. Виходили у нас ось одні сусіди, друга сусідка, і це сусід. Ми виходили це кожен вечір там, дехто що почув, хочу знати де. Хто може де чув там за наших, що, бо зв'язі ж не було, теж не додзвонишся. Це ми з дідом 4 місяці сиділи в підвалі, а потім перейшли таки в хату. Мене діти кажуть, я почала задихатися, в мене бронхи. І він каже, давай в хату перейдемо. Оце ми тут спали з дідом. Ото бачите, як вікна позакривали. З книжками, з тряпками, щоб на всякий случай. З дідом хорошо, спасибо, послухав мене, чи я його послухала, не знаю. Я казала, викинь плиту в кухні. А він каже, ні, хай буде. А тепер наладнав, дровами протопе, тепленько. І нічого, живемо в кухні з дідиком. Старалися, як вони йдуть чи їдуть, ми старалися на глаза їм не попадатися. Заходили. Заходили, перший раз приходили, машина їм треба була, казав, я кажу, вона поломана, вистрілив в ногу. А як, ну стріляйте в голову, чого ви мені будете в ногу стріляти? Стріляйте зразу в голову. А тоді другий раз приходили, ходили по хатах. Прям провіряли телефон, паспорта, в хатах везде, везде все дивилися.
Дуже раді, звісно, що прийшли наші, дай їм Бог здоров'я і взагалі побіди їм, щоб було все нормально. Це був праздник для нас, звісно. Ми відмічали на вулиці, тут прям та радості було, звісно. Наче 100 пудов спало з тебе. Звісно, дуже раді, дуже раді. Бажаємо їм, щоб вони повернулися всі додому живі і здорові. Ми все время їм на посту їдемо, і хлопці, батько їм завжди каже: "Хлопці, саме головне, щоб батьків своїх не огорчали, щоб ви вернулись живі додому". Я ще займаюся, в мене внучка займається волонтерством. От, і передають, привозять нам продукти з Кривого Рога, я розвозю по точках. Їздимо з дідом, воно ремонтує то одну машину, то другу. Оце ось гуманітарку привезли. Нам це ми будемо роздавати, це сьогодні привезли. Щоб вернулись мої діти, внуки додому. У мене в дочкин хату розтрощило, зовсім остались без хати в Архангельську. Тоже так хочеться, щоб вернулися всі живі, здорові, дітки, внуки. Я поскучала вже 8 місяців внуків не бачила теж, ні внуків, ні правнуків. Хочеться так, щоб вже було мирно. Ну, от строїться все, дітки. Головне, щоб ви живі були.